Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді наші новинки – акумуляторні автомобільні компресори DTI-200 та DMP-200. Поїхали! І розпочнемо з того, що таке автомобільні компресори. Автомобільний компресор – це компактний електричний пристрій, який призначений для таких задач, як накачування шин, м'ячів, надувних човнів, матраців тощо. Вони живляться як від акумулятора, так і від прикурювача. І в нашому випадку одна з моделей ще живиться від мережі 220-230 вольт. Ну і оскільки ми коротенько розібрали, що таке автомобільний компресор, пропоную перейти до їх загальних переваг, однією з яких є функція здування. Вона реалізована у вигляді клапану на шлангу високого тиску. Це дозволяє швидко випустити надлишкове повітря, якщо воно перевищує необхідний рівень. Також наші компресори оснащені якісним шлангом високого тиску, який має додатковий захист з тканинного матеріалу. Це підвищує його стійкість до пошкоджень, переломів та продовжує його термін експлуатації. А латунний накінечник шлангу забезпечує високу міцність і стійкість до нагрівання під час тривалої роботи. Тепер розберемо кожну модель детальніше і почнемо з DTI-200. Це компактний та легкий пристрій, який займає мінімум місця, але при цьому демонструє свою ефективність. Він живиться від наших акумуляторів 20 вольт і також додатково може живитися від прикурювача 12 вольт. Його продуктивність при ідеальних умовах складає 25 літрів на хвилину, а середній показник продуктивності складає 15 літрів на хвилину. І в той же час наш компресор видає максимальний показник тиску в 10,35 бара. Компресор має прогумовані вставки по корпусу, що покращує його зручність використання та захищає від механічних пошкоджень. Нижня частина корпусу також додатково прогумована, що запобігає його ковзання під час роботи. На фронтальній панелі знаходиться ліхтарик з двома режимами роботи – постійне світло та стробоскоп. А нижче знаходиться відсік для зберігання насадок. На дисплеї зображається поточний тиск, одиниця виміру та поточний рівень заряду акумуляторної батареї. Із зображень зрозуміло, що кнопкою, на якій зображена лампочка, ми можемо вмикати та перемикати режими ліхтарика і вимикати його. Кнопка R перемикає показники тиску PSI, бар, кілопаскалі та кілограм на сантиметр квадратний. А кнопкою плюс та мінус ви регулюєте тиск, до якого буде накачувати компресор. І при досягненні встановленого показнику тиску компресор вимикається. До речі, довжина шлангу високого тиску складає 60 см, а довжина кабеля живлення 12 вольт складає 3 метри, в разі чого він знаходиться окремо в коробці. І переходимо до наступного компресора DMP-200.
DMP-200 вирішить будь-які завдання з накачування з мінімальними зусиллями, оскільки він більш універсальний. За рахунок своєї універсальності він може накачувати не тільки колеса велосипедів, мотоциклів та автомобілів, а й ще й такі речі, як надувні човни, матраци або ж інший надувний інвентар, який може знадобитися при відпочинку на природі або ж в дорозі. Аналогічно, як і попередня модель, DMP-200 може живитися від акумуляторної батареї 20 вольт та від прикурювача. І додатково у нього додана можливість живитися від мережі 220-230 вольт. Цей компресор є потужнішим і видає максимальну продуктивність в 360 літрів на хвилину і має максимальний показник тиску в 11 бар. У компресора присутні два режими роботи. Режим компресора високого тиску для накачування колес і нагнітаючий режим, який дозволяє накачувати великі за об'ємом предмети. І, до речі, в цьому режимі компресор може працювати як на видув, так і на всмоктування. Це потрібно, наприклад, якщо вам треба здути той самий надувний м'яч, матрац або ж пляжний круг. На передній панелі ще встановлено USB-роз'єм для зарядки мобільних телефонів. Потужність у нього 5 вольт 2 ампери. А з бокової частини знаходиться ліхтарик та спеціальне місце для зберігання насадок. Екран нашого компресора з додатковою підсвіткою, тому всю інформацію буде чудово видно як у сонячний день, так і у темряві. На табло ми можемо бачити поточний тиск та одиницю виміру. Змінити одиницю виміру можна завдяки кнопці Unit. Є три показники: PSI, бар та кілопаскалі. А кнопками плюс та мінус можна виставляти необхідний показник тиску. І при досягненні виставленого показника тиску наш компресор автоматично вимкнеться. З боків ми бачимо додаткові кнопки керування. З правої сторони кнопка вибору живлення від акумуляторної батареї або ж 12 чи 220 вольт. З лівої сторони кнопка увімкнення режиму компресора високого тиску або ж нагнітаючого режиму. А для інформативності біля цих кнопок зображені малюнки. До речі, довжина шлангу високого тиску складає 85 см, а довжина шлангу низького тиску 45 см. Довжина кабеля живлення 12 вольт складає 3,2 метри, а довжина кабеля живлення 230 вольт 1 метр. Володіючи усією необхідною інформацією про наші нові автомобільні компресори, ви можете самостійно обрати необхідну модель відповідно ваших потреб. І нагадаю, на наші компресори надається трирічна гарантія в електронному форматі, тому вони чудово підходять для далекої дороги або ж подорожей. На цьому будемо завершувати. Я дякую вам за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.